Пізнала вас, Іване Петровичу, шаную вашу милість.
Я так дивлюся, що ви заклопотані у справах Інституту шляхетних панянок.
Та, Іване Петровичу, і клопоти, і справи у нас тепер, вочевидь, одні, адже займаємося однією справою. Ви опікуєтесь вихованням хлопчиків, а я дівчаток.
Розкажіть же ж мені, як ідуть ваші діла на посаді кураторки Інституту шляхетних панянок?
Та гріх Бога гнівити. Все у нас в інституті йде запланованим чином. Нещодавно до опікунської ради, окрім мого чоловіка, князя Миколи Григоровича, прийняли відомого письменника-байкаря Петра Петровича Гулака-Артемовського. Дівчатка, яких зарахували до нас на навчання, здібні, виховані, чемні. Сподіваюся, що роки, проведені в нашому інституті, зроблять із них справжніх панянок.
А як вам молодий педагог Стеблін Камінський Степан? Був син мого друга. Оце був, як я пам'ятаю, ще малим малюком, який був жвавий та допитливий хлопчина.
Так, дуже достойний молодий чоловік, викладає він у нас словесність. Його шанують викладачі, поважають вихованки, а на мій погляд, він іще й добре в слові вправляється.